Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk, і сьогодні я вітаю вас в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз на календарі перше січня, вже майже дванадцята година, ми проснулися, будемо йти снідати. Я б хотіла вас взяти в свій такий перший день року зі мною. Буде дуже такий домашній влог. Зараз ми вирішили піти на сніданок у заклад. Я хочу взяти свій блокнот, трішки попланувати цілі на наступний рік. Розкажу вам, як я буду це робити, <laughs> поки що не знаю. Також я вже встигла зробити масочку, зарядку. Все по класиці. Перший день року. Готуємося бути продуктивним весь рік. Звісно, потім <laughs> мотивація пропадає. Проснулась така, в нас ще, дивіться, яке сонечко. Певно, вам не видно, але в нас дуже сонячна погода і хочеться прям цієї масочки і зарядочки, і якось ти відчуваєш, що тіло потребує цієї енергії і руху. Зараз будемо з вами малюватися, обирати, що будемо вдягати, і вирушати на наш святковий першосічневий сніданок. Хотіла б показати вам щось нове в моїй косметичці, але нового тут нічого нема. Єдине, це моя нова піжамка. Я думаю, ви вже її помітили. Тут ще такі впала з крісла. Знаєте, я от зараз думаю, щоб то вдягнути, і в мене прям бажання на якийсь такий зимовий костюмчик. Але немає такого костюмчика. Бо то вдів би і пішов, а треба сидіти і думати. Тут купа всяких верхів, а я не знаю, що б то таке можна було вдягнути, бо там гарно, сонячно. Закрилася в цій коморі, зараз буду щось обирати. Сьогодні в нас в програмі рожеві кросівки. Неочікувано, але погода <laughs> дозволяє. Як для першого січня, то <laughs> хотілося б угі. Потім мої світлі джинси, які я теж зимою майже не вдягаю. Улюблені шкарпетки Ralph Lauren, такі бежеві, я їх просто обожнюю, але щось за них забула, от прибрала і вирішила вдягнути. І також моя кофтинка така в полугірському стилі від Oysho. До речі, якість в неї не дуже. Я вдягала її буквально декілька разів до шести і один раз чи два прала, певно, тут два-три. І ось такий вже в неї стан. Ще мені дуже подобаються в ній ось ці рукавчики. Я обожнюю їх так носити. Одразу такий реально гірський вайб. А ще я вже стала тією людиною, яка насправді носить колготи просто всю зиму. І сьогодні я просто подумала, на сім градусів, напевно, я спарюсь, якщо вдягну колготи. І вирішила вдягати їх без джинсів. І якщо чесно, <laughs> мені здається, що я пожалкую. Але будемо з вами бачити. Так, трішки змінилися плани, кросівки ми з вами відставили. І вийшов ось такий лук. Моя курточка, типу дублянка з манго. Ой, що я вам вже розказувала, це мій улюблений брелок з таксою. Він з Amica Bag, сумка H and M, штани H and M.
Або Зара, Зара, вибачте. І взуття теж H and M. Що обов'язково складемо мою сумку. Перше, що я сюди кладу, це комбо, яке в мене на губах. Дві мега важливі речі – це антисептик і мій гаманець. Щіточку, кремчик для рук. Дивіться, який класний з бараською замовила. Якогось українського бренду, він ніби там має бути дуже натуральний. Ну, поки що мені подобається, гарний. Сонячний пшик парфуму. І йдемо з вами гуляти. Я не забула окуляри, це дуже важливо. Дуже цікаву посилку, зараз вам про неї розкажу. Показую вам ту маленьку посилочку. В тіктоці побачила, що на сайті instytutum можна замовити за п'ять гривень їхні пробники, тестери. Я ніколи не була знайома з цим брендом і давно хотіла попробувати хоча б щось. Дізналася, що це дуже класно замовити собі тестери і попробувати. Ой, що робить бренд? Зараз я дістану і вам покажу. Виглядає воно все дуже красивенько. Таке упакування. Єдине, що мені не дуже сподобалось, це те, що доставка мені на поштомат вийшла сто п'ятнадцять гривень з Києва, а зазвичай це, ну, вісімдесят гривень максимум, навіть коли посилки набагато більше. Але там е, суть в тому, що я оплатила те, що від них забрав кур'єр мою посилку. Ну, зважаючи на те, що я замовляла щось просте за п'ять гривень, то е, це таке, не дуже момент. Але мені все одно дуже цікаво познайомитись з брендом, тому е, буду пробувати. Брошурка, я так розумію, про кожен продукт. Так, про кожен продукт, який тут є, можете, до речі, собі зупинити і подивитися. Якщо вам цікаво, то на сайті instytutum можна написати в пошуку знайомство, і вам видасться ось цей боксик з чотирма пробниками. Тут у нас є чотири пробнички, тому я обов'язково хочу попробувати, бо насправді я часто купляю щось в магазинах, де представлений бренд instytutum, але мені якось їхні пробники ніколи не давали. Тому і вирішила йти до цілі сама. Настільки, що я навіть не бачу телефону і що я знімаю. Чисто інтуїтивно це роблю. Погода просто вау. Ми вже вийшли з закладу. Там нічого не могла нормально з вами поговорити, тому що грала новорічна музика і мене би YouTube забанив за таку класну музичку на фоні. Класно поснідали. Мені дуже сподобався французький тост, ой, французький фісташковий тост. Якщо будете у Львові, заклад бі енд бі Community, якось так новий. І ось цей тост просто вау. Я трішки попланувала собі все, що вночі думала в голові, коли засинала, що я хочу зробити в цьому двадцять п'ятому році. Все, що там запам'ятала собі, записала. І потім ще до цього вернусь. Буду вже розбивати на якісь кроки.
перше січня ідеальний день ходити по магазинах, тому що дуже мало людей, нікому нічого не треба. І ти можеш собі нормально походити, повибирати і скупитися. Тому ми прийшли в H and M. Я поки тільки з колготами, але, можливо, ще щось знайду. Так, взяла собі декілька речей. Зараз з вами поміряємо дуже екстравагантні деякі речі, як для мене. Але мені цікаво глянути, як я буду в них виглядати. Так, перший лот. Мені подобається ця штучка, але я попробую еску, бо це М-ка. Мені здається, воно буде краще виглядати, і було б круто, якби, знаєте, кофтинка, типу, знизу її було видно. Я хочу так спробувати з есочкою. У мене є така штука, що я деколи беру якісь речі для того, щоб поміряти їх з іншими речима, а потім хочу тільки їх. Оця кофтинка, вона дуже приємна до тіла. Вона йде зі мною. Ця спідниця на мене велика, тому не йде. Але я думала, може щось цікавеньке взяти, але не судьба. Захотіла купити собі білі джинси, але знов невдача, вони на мене великі, меншого розміру нема. Тому лишусь без джинсів. Але мені прям хочеться купити білі для того, щоб доповнювати луки, бо я прям відчуваю, як мені їх не вистачає. Топ of the топ знахідка для мене це оцей джинсовий корсет. Ну, не з цими штанами, але дуже подобається. У мене трошки злітає, але нічого, щось придумаю. Хочу вже його носити, класний. І корсет, який я вам показувала, вийшов за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. І я просто в шоці. Він чуть-чуть на мене великий, але я щось придумаю. За такі гроші це просто... Я дуже рада. Зайшла в книгарню і побачила тут новинку, яку я вже дуже хочу прочитати. Але я не люблю купляти кольорові зрізи, тому що вони дорожчі, а мені в них сенсу нема. Тому пошукаю без. Ми вже повернулись додому, зараз будемо розпаковувати всі покупки. У мене там тільки топ, як я вам вже казала, і лонгслів. Хотіла ще вам показати книжку, яку я зараз читаю, це «Якби Різдво було щодня». Я її просто рандомно взяла в магазині, бо мені захотілося чогось різдвяного, але насправді вона дуже класна, тепла, атмосферна. Загалом контекст – це негода, що змінює плани, від колег до закоханих, затишний прихисток, краса в дрібницях, теплі різдвяні традиції. Тропи, які тут є. Вона прям дуже класна, дуже легка. Я вже прочитала майже половину, але основна її проблема – це те, що вона дуже незручно відкривається, і ти не можеш її так трошки розламати, і через те постійно треба напрягати <laughs> пальці, вони під кінець читання дуже сильно болять, і ось це мені дуже не подобається, і вона прям сюжет лайк, але я втомлююсь від цієї незручності тримання книги, і е, тому воно йде довше, і деколи до неї рука не тягнеться. Але насправді на цей рік я б дуже хотіла систематичніше читати, бо я кожного дня думаю про те, що я хочу почитати, але якось в мене знаходиться якась важливіша справа, я йду щось важливіше робити і не читаю, забуваю. Я вже тут на своєму любимому місці, з якого зранку падала. Хотіла би з вами ще трішки поговорити про цілі, бо насправді на початку року це дуже актуальна тема. Я розумію, що з кожним роком до планування я підходжу вже більш усвідомлено, і з кожним роком все більше тих цілей, які я пишу На початку року збуваються, стають реальністю, бо я дуже стараюсь не просто писати ціль, там, наприклад, прочитати двадцять книжок, стараюсь розбити її на кроки, тобто, що мені треба зробити, щоб дійти до цієї цілі. Стараюсь максимально вимірюваними показниками якось міряти, і теж <laughs> я якось почала робити цілі більш реалістичними, тобто колись, ну, умовно, я могла написати «хочу п'ять тисяч підписників», причому розуміючи, що я, ну, не буду нічого сильно для цього робити, і тоді ця ціль не буде реалістичною, і навіщо її <laughs> взагалі писати. Але я собі так писала, бо думала, ну, може, збудеться. А зараз я вже розумію, що цілі треба реально робити реалістичними, щоб їх можна було досягнути, і обов'язково їх розбивати в результаті на кроки, бо коли <laughs> ховається десь блокнот, і ти просто про них за цілий рік забуваєш, а потім просто щось і збуло, щось і не збуло, так е, від балди, то результат буде гірший. Вчора вночі не могла довго заснути, думала про те, що б хотіла зробити, що б хотіла реалізувати. Сьогодні вже виписала і наступні дні хочу розбити це все на кроки. Загалом плануються дуже активні робочі дні, тому що в кожному проєкті треба починати щось планувати. З одного проєкту у нас була стратегічна сесія, мені треба це все збити докупи, звести і зробити з того якісь наші плани на наступний період, провести аналітику за попередній. Одним словом, початок січня, він насправді такий досить активний в мене буде. От, буду сподіватися, що буду на каналі вам показувати те, як я йду до своїх цілей. Ви будете бачити ці цілі, які будуть в мене збуватися, і ми з вами разом будемо проходити цей шлях.